Одну із камер автофіксації порушень встановили на Богданівській 44 у Львові. Тарас Гарасим, який працює неподалік на шиномонтажі, каже, такої камери на цій вулиці бракувало. Мовляв, після того, як Богданівську відремонтували, водії дозволяли собі добряче тиснути на газ. Відтак ділянка стала небезпечною, адже тут часто траплялися дорожньо-транспортні пригоди.
То особливо тут на переході, то дуже часто, що тут, що там, там майже кожного тижня була аварія. З базару одного знайомого тут збили. Півроку людина в лікарні лежала. Він переходить тут, а тут по трасі просто швидко їхав, його протаранив. Зараз, думаю, якщо встановили дійсно, будуть помаліше їхати, відповідно буде менше ризик аварій.
Окрім Богданівської 44 у Львові, також встановили камери автофіксації порушень на Любінській 89, Кульпарківській 93 та Кульпарківській 64А. Що стосується Львівської області, то нові камери з'явилися в Дубині, у Дулібах, в Конопниці, Ямельні, неподалік Страдчу, у Давидові. Та найбільше нових камер тепер фіксуватимуть порушення швидкісного режиму неподалік Мостиськ, у Гостинцевому, Твіржі та Волиці.